Вітаємо вас з забитим голом, з перемогою. Ваші враження, як ви це зробили сьогодні?
Дуже приємно забивати. Давно не забивав, першого на професійному рівні. Впевнено перемогли, рухаємось далі.
Зазвичай захисники забивають голи за стандартом. Ви сьогодні почали атаку і завершили. Ось чи тренувалися на тренування, чи так вийшло?
Ну, зі стандартів я не забиваю поки що. Може, колись почну забивати. Ну так, взяв м'яч, прийшовся, пас-пас і забив. Вдало вийшло.
На, на кого ви рівнялися в дитинстві? Хто був вашим улюбленим футболістом, захисником, можливо?
Та ні, захисників не було улюблених. Там е, футболісти ланки атаки, таких більше полюбав.
Які саме?
Та багато. Хай буде Зідан, Роналдо, такі топи.
Як вам сьогоднішній матч? Ось в парі з досвідченим Сергієм Басовим граєте. Ось цей досвід ви отримуєте його, чи все ж таки вам комфортніше грати з молодими партнерами по команді? Більш юними?
Е, мені, мені приємно грати і з молодими, і з досвідченими. Е, Сергій може дати свій досвід, завжди е, підказує, тримає так в фокусі, не дає е, забути про матч, так сказати. Завжди в фокусі тримає.
Чи суперника ви вивчаєте перед грою, чи все-таки просто приїжджаєте на гру і все?
Ні, вивчаємо, так. Просто не можемо приїхати і розслабитись. Вивчаємо, налаштовуємось. Треба перемагати, кожну гру перемагати треба.
Маю на увазі персонально гравців, там хто грає в атаці, хто грає в захисті, так і є у вас, чи ви просто готуєтесь до кожного матчу разом з командою?
Е, на деякі матчі нам тренера приділяють увагу до деяких футболістів. Деякі матчі ми просто готуємось.
Сьогодні забили перший гол. Скільки від вас м'ячів чекати вболівальникам вашої команди?
Хай чекають кожен матч. Гол. Хай чекають кожен матч.
Нам дякую.
Дякую вам, гарного дня.